Всім привіт! Іду з роботи. У нас така гарна погода, сонечко світить, мороз. Ну, десь мінус чотири, мінус п'ять градусів, навіть не знаю скільки. О, та не ще так гарно на вулиці. Зайшла в аптеку, ой, в аптеку, в простор, купила серветки Остапу. І вже біжу з роботи додому. Ще треба зайти на нову пошту, там дещо прийшло, покажу вам обов'язково. Дивіться, як сонечко світить. Щось мені підказує, що почне танути це все і, і буде слизько. А може ні, може так і буде мороз і все добре. У нас тут таке відділення і поштомати е, до двохсот кілограм. Посилки приймають. тринадцять є. От. Так що дуже зручно тут нам поряд і, і можна навіть такі великі собі отримувати. Фух, дійшла, добігла. Ще черга. Чекаю. О, наступний. Дякую. Ще й така рожева. О, я вже хочу її оглянути. Ви собі навіть не уявляєте, яка там краса в цьому пакеті. І я навіть, напевно, не уявляю. Фух. Все, біжу додому і буду показувати вам це. Так, Остап спить, а я просто не можу чекати. Відкриваємо. Так, це відкладу поки що. Ви вже, напевно, здогадалися, що це. Кульки. А дивіться, в яких гарних підібраних тонах. Такі зелені, бежеві, коричневі. Стрічка. Боже, боже, яка це краса! Ви собі не уявляєте. Ще й так з днем народження. Ану, це я відкрию. сімнадцятого лютого у Остапчика день народження. Йому буде рік. От. Це такі картки натягуються, ось така робиться з днем народження. Бачите, такі прапорці на стрічечку чіпаються і буде така як гірлянда з днем народження.
Це така одиничка. Надувається вона, повітряна кулька, цифра одиничка. Така зелененька. І дивіться, як вдало підібрані кольори. Ну, я думаю, ми це оцінимо, коли вже зробимо цю фотозону. А це ще, а це ще звірята. Такі фольговані. Тут лисичка і, і ще хтось, не пам'ятаю, хто тут ще має бути, чи їжачок. От. Коротше, будемо займатися творчістю. Дивіться, і така штука, ну, її можна відкрити, я думаю. Кульки не хочу відкривати, бо щоб не погубились, не цей. Я тепер ще більше чекаю день народження Остапа. Ну, буду розказувати. Дивіться, це такий набір для створення фотозони. Самостійно. О, це така штука, я так розумію, щоб... Ага, щоб кульки на, на це, на... надувати кульки, так. Бачите, навіть такі штуки, навіть дути не потрібно в ці кульки. Їх так багато. Я думаю, що ви собі можете уявити, скільки коштує така фотозона. Ну, я, якщо мені вдасться, я додам фото, покажу вам. О, скільки коштує замовити таку фотозону, щоб вам зробили. І зробити її власноруч. Це просто в рази дешевше. Ой, це таке зайченя. Дивіться, це таке зайченя. Боже, яка то краса. А самостійно кожен може зробити. Розумієте, ви собі замовляєте кульки і просто потім їх надуваєте. Просто самостійно їх надуваєте, чіпляєте. Тут є такі спеціальні стрічки, щоб зробити таку гірлянду з кульок велику об'ємну. Тримачі такі, бачите? Ось це, що це, я навіть не знаю, що це. Це, напевно, такі клейкі штуки, щоб до стіни кульки приклеїти. Коротше, ми будемо з вами робити цю фотозону разом і побачимо, наскільки це гарно і наскільки це доступно. Це кожен може зробити. Просто замовивши ось ці кульки, замовивши цю е, таку штуку, яка полегшить весь процес. От. Ну, розклала і не можна милуватись. Е, я залишу вам посилання на цей магазин, це магазинчик в інстаграмі. Дівчинка вам обов'язково порадить, які кольори підібрати, що краще взяти. От таку гірляндочку вона нам порадила, дуже гарно буде виглядати. От, розкаже все, як робити, як кульки ці надувати. І, і, ну, коротше, а ціни там просто, ну, неймовірно дешеві. Дуже доступні, дешевше, ніж навіть піти в магазин і купити ті кульки. Ну, а про ці фольговані я навіть не говорю. Вони, я запитувала у Велмарті в нас, вони дійсно дуже-дуже дорогі.
От. А таке лисенятко чи, чи зайченятко, там я не пам'ятаю, що там було, і сорок п'ять гривень. Уявіть собі, фольгована кулька за сорок п'ять гривень. Ну, це, <laughs> це неймовірно дешево. От, так що обов'язково перейдіть за посиланням і подивіться, можливо, захочете комусь зі своїх рідних чи знайомих створити таке свято. От, подарувати таку радість. Ну, а ми до цього повернемось вже ближче до дня народження Остапа і будемо разом збирати цю красу.